Всім привіт! Нарешті, нарешті на рибалці. І на особливій рибалці. По-перше, з фідером. Перший цього року. Ну і вже за довший час перший раз з фідером нарешті. Зібрав такий мінімальний комплектик нарешті весь свій е- любимий, можна сказати. І друга особливість, що сьогодні з татом. Так що у нас сьогодні двоє. Річка Вісла і на фоні замку. Ось така картина. Так, ну що, розклались. Таке місце робоче невеличке, крісло невеличке, під вудочку дві підставочки, столик маленький в мене тут, потім покажу. І та й все, в принципі, що, відро, корм зараз приготуємо. Наживку я вже, в принципі, розсипав. Піночка, мотиль, прикормочний мотиль, е- ліманочка. Ну і корм. В принципі, все, все дуже просто. І будемо вже там бавитися з кормом. Е- Зараз я тут ні разу не був взагалі в житті. Місце дуже гарне, але я без поняття, яка тут глибина, яке дно, яке, який рельєф. Абсолютно нічого не знаю. Перед тим, як починати, нам точно треба хоча б разів, ну, п'ять кинути на різні дистанції, подивитися. Я буду ловити точно в першій половині ріки, в ближній, тому що течія все ж таки хороша. У мене фідерів нема таких прям дуже важких хевіків, там, щоб ловити сто плюс грам кормушками. Бо тут, я думаю, сотка кормушка, якщо посередині ріки ловити, треба сотку мінімум. Щоб вона стояла там плюс-мінус хоча б і якось, ну, донну рибу ловити. От. Тому я точно буду ловити в першій половині ріці. Фідерок в мене до вісімдесяти грам, Шерман. Мій такий один з любимих, можна сказати. Не, не, не мій найлюбиміший, він в чехлі лишився до шістдесяти грам, а цей до вісімдесяти грам. Я взяв такий, ну, medium heavy він. Правильно, це medium. Вот. І буду ловити кормушечками, думаю, може навіть п'ятдесят-шістдесят грам, так. В першій плані ріці. Може п'ятнадцять метрів, двадцять метрів, може навіть десять метрів, залежно від рельєфу. Зараз ми прокидаємо оцю першу половину, туди навіть далеко не буду кидати, бо тут ширина метрів, певно, вісімдесят точно, ну, сімдесят. От. І так до тридцяти метрів кинемо, протягнемо, подивимося, яка там глибина. От. І розберемося, що там. Так що давай, поїхали. Я взяв маркерний груз сорок два грами. Ну, такий неважкий, не, не, не легкий, не важкий, середній просто. І просто так от зараз. Може, навіть задалеко трошки.
Дивимося, як воно тут падає, на що, наскільки глибина хороша. О, дно тверде вже, навіть груз впав, так сильно віддав. Глибина метра три-чотири. три, три з половиною, я б сказав. три, три з половиною, напевно, швидше. І так акуратно просунемо, подивимося. Ну, скажу, якогось мулу сильного нема. Точно. Є або такі, або тверда земля, або якісь, може, навіть і ракушка де-не-де проскакує, бо дно досить тверде. Не є таке прям різке, як камінь, але от воно є, є такі пурпурності на дні, якісь дивні. Зараз ми будемо проміряти ближче, також кинемо разок. Другий. Розберемося, де ловити, виберемо точку і будемо вже з кормом, з кормушечкою. Раз. Оп. Шістдесяточка кормушка. Фідергамчик. Мягенький. Чорний. Та й все, в принципі. Інлайн.
Ось таке робоче місце. Мінімально, але достатньо. Є поводочки, є піночка, є насадочний мотиль і кормовий мотиль. Зараз ще додається коробка для загрузки прикормки. Дуже живописне місце. Красивий замок. Супер.
Така прогон води. А тут, по суті, починається ж десь підйом на вихід з берегу. І от десь там в нижній бровці на глибині знизу ми десь якраз і зупинились. Правда, ми не зупинилися вже не на ракушці, а трошечки ем, вже на ґрунті, по суті. Ну, ґрунт такий не є дуже мул, бо течія, мул тут не затримується. Але ракушки ж там нема. Ну і, в принципі, вона непогана та дистанція. Я не, не кажу, що вона неправильно вибрана, але м- тут питання, що тут взагалі риби може не бути, наприклад, на, на, ці, на цьому кусочку. Вона може стояти триста метрів вправо, вліво, бо зима, кучкується сім'ями е, риба, зграями, тому треба, треба розуміти, де вона взагалі на ріці стоїть. От. Але нічого, ми попробуємо тут трошечки. Може, ще переїдемо десь теж попробуємо. Трошки ще посидимо півгодинки, сорок хвилин. Може, таки щось підійде.
Можеш, можеш дистанцію поміняти.
Може. Може, ще разок поміняємо дистанцію, теж правда. Попробуємо прям з течії, хай зносить трошечки, поставимо сімдесяточку. сімдесят грам я ловлю на цей фідер нормально. Плавний забросик, все витримує.
А ти маєш сімдесятку?
сімдесятку маю, так. Маю сімдесятку, більше не маю, ніж сімдесят, бо ну, в мене фідера не приспособлені до того, тому ну, і не хочу. Не люблю ті важкі ваги. Нормально.
Все нормально буде. Треба рибку знайти, головне. В принципі, як я завжди кажу, головне знайти рибу. Якщо ти ловиш там, де риби немає, там, по суті, теоретично не може бути покльовки і результату. Тому треба шукати. Так, що, ми переїхали трошечки. Сидимо двоє. Дивимося за фідером. Дивимося за фідером. І переїхали на, на канальчик. Зим, ну, зимний канал холодний, але ну, він з'єднаний з, з річкою великою. Шукаємо рибку. Там не було нічого, половили ми годинки півтори. Не побачили жодного кльову, сіпу, псосика, нічого. Тобто, ну, приманка, наживка е, ні разу не рухана. Ось, тому приїхали сюди. Таке місце, що ну, я чув, що тут ловлять, ловлять хорошу рибу. Тут і голавль, і язь, і, думаю, інша риба теж є. Ну, вона з'єднана з, з Віслою, так що тут, в принципі, точно є вся риба, я думаю, лящ, що хочеш. Питання, що тут зимою? Не знаю. Шукаємо рибку. Закинулись, пару кормушок кинули, вибрав дистанцію. Е, та просто посередині каналу, в принципі, така глибина до двох метрів, може навіть метр сімдесят. Е, течія десь така бурштинська, кормушечка сорок грам, стоїть нормально, трошки менше навіть течія така, сорок грам, як вкопана стоїть. От. І пробуємо, пробуємо розкормити зараз трошки під цей. Навіть щось таке мені здалося, тільки що був типу щось таке, як обсосу, бо була і мотильок, і пінка на гачку, і пінки не було, а мотиль якийсь пожований трошки, тому зараз будемо дивитися. Поміняємо гачочок на свіжий, бо гачок трошки тупенький вже, і може щось, може щось піймаємо якусь рибку. Ну така надія. Основне, покльовочку побачити, ціль. Будемо дивитися. От, розклались такий каналчик. Канал метрів двадцять, може навіть немає двадцять метрів. Ну, десь двадцять метрів, вісімнадцять-двадцять метрів. От.
Привіт. Другий день фідерної рибалки. Вчора нічим не закінчились наші пошуки, на жаль. Старались, шукали рибку. Але таке буває. Зима, це нормально. Холодна вода, дуже холодна. Січень на дворі, дика річка, це не теплий канал. І, в принципі, теплих каналів тут біля нас немає, тому ми шукаємо рибу в дикій водоймі. І це, ну, це важко знайти рибу, просто де вона зараз є, в якій ділянці ріки. Сьогодні другий день пошуків, ми вже на річці розклалися. Знову мінімальний набір, крісло, столик, якась прикормочка, трошечки наживки різної, мотильок. То, в принципі, те саме, що вчора, навіть не мішав нове. Е, прикормка вчорашня, ну, в принципі, холодно, вона там ні скисла, ні нічого, і вона цілком в порядку прикормка. От. Дістаємо фідерок і будемо пробувати. Туди. Посиділи хвилин сорок п'ять, напевно, може п'ятдесят максимум, до годинки часу. Нема покльовок, нічого немає, ну така мертва вода, в принципі. Не видно рибки зовсім. Тому є пропозиція їхати далі і шукати рибку далі. Зараз сядемо в машинку, ще подивимося на супутничок і може щось знайдемо, якісь перспективні місця тут. Такі якісь, не знаю. Річки інші, які впадають в Віслу, або там якісь затоки, можливо, шлюзи, дамби. Щось, щось таке, що може десь бути, затримуватись риба. От. Переїхали. Ще разок. Вирішили поїхати на злиття двох річок. Е, маленька річка втікає в Віслу. Зараз я там знаю одну ямку на Віслі, але треба дойти пішки до неї. Така дичина, дике місце, природка, але до неї треба дойти. Доїзду нема. Ну, як мінімум, зараз зимою точно нема доїзду. Стати десь там в дебрях, в деревах теж не хочеться на машині. Тому краще пройтись. Пройтись трошки треба, метрів ну, вісімсот, сімсот до цього місця. А у нас речей не так багато, так що вдвох це не складно. Зараз будемо пробувати. Дойдемо туди, точно попробуємо. Ну там глибина, я пам'ятаю, більша була, ніж в інших місцях, так скажемо. Зараз покидаємо е, груз кормушечку і будемо знати вже точно більш, більш метри точні, скільки там.
Ну і от така дичина. Прийшли на місце. Нікого нема. Максимально тихенько, дико, природа, лісок, дивіться. Бобри тут лазять, видно, деколи ці дерева повалені. Дуже гарно. Зараз попробуємо. Під нашим берегом по плану ямка. Тобто там на середині видно течія більша, а тут ямка. Я, в принципі, тут осінню спінінгував, то я знаю, що тут чуть більша глибина. Зараз покидаємо, приділимося з глибиною. Так, я кинув буквально, в мене кліпса там стояла на фідері з минулого місця. Метрів дванадцять, тринадцять, може п'ятнадцять. Я так як, в принципі, закинув, зразу зрозумів, що, в принципі, як я й думав, глибина біля нашого берегу хороша. І навіть нічого не, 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 не вирішив не шукати, тому що е, кормушка сорок грам падала на рахунок там одинадцять-дванадцять. Е, з кормом я зараз вже закинув, впала на рахунок десять. Сніг падає. І дно дуже тверде і дуже схоже на ракушку. Я так протягнув чуть-чуть, дребіжить, ніби камінчик або ракушка. Я не думаю, що тут камінь, я думаю, що ракушка. Ну, при такій глибині тверде дно, тут така заводь, течія стихає, ну, дуже прям мені подобається, тому... Ну, і глибина метрів п'ять, напевно. Десь плюс-мінус п'ять метрів. Важко сказати точно, бо, ну, вище чотирьох це сто відсотків. Пробуємо. Кормушечка, ну, не, не закормлювали, нічого не кормився. Просто так пошуковим методом зараз попробую, можливо, навіть в різних місцях, трошки тут, трошки далі, трошки там. Може, щось так буде. Або попробуємо це пару, пару може, кормушечок кинути в одну точечку, по десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин половити. Якщо риба є, то вона мала би клюнути. Це ж таки мотильок, і в прикормці мотильок, і на гачку мотильок. І сам корм, в принципі, без нічого такого, що злякати рибу не може це, цей корм. Дуже такий бідний, бідний корм. Так що попробуємо. Якщо вона тут є, вона, вона б мала клюнути. Вже з двома фідерами сидимо. Закинули і на стару точку, де вже трошки прикормили, і шукали вже рибку. В принципі, нема значення, хоч десять фідерів, я думаю, не буде нічого. Нема покльовки, нема жодного сіпу, абсолютно. Нічого. Приманка жива, абсолютно мотиль.
Е, пінка, ну, та, в принципі, люба, люба, любі рухи, любі дії, любі якісь, любий досвід не допомагає. Нема риби, нема покльовки. Швидше за все, що риба десь... Ну, причому тут місце дуже, дуже хороше. п'ять, я думаю, навіть тут і шість метрів, ми так говорили, нам здається, що тут більше п'яти метрів, можливо, і шість, шість з половиною. Бо, ну, дійсно, сорок-п'ятдесятиграмова кормушка падає на рахунок десять одинадцять. При тому, що вона маленька і швидко падає. Одним словом, будемо шукати далі, пробувати знайти щось. І, можливо, якийсь все ж таки теплий канал вдасться знайти, або де тепліша водичка, де вона е, заходить та риба, і вона може теоретично харчуватися. Ну, головне, щоб її знайти, що вона там є. А вмовити її, як її клюнути, то вже справа за нами, я думаю, ми справимося з тою задачею. Головне знайти, де, головне знайти її. От. Поки, ну, виглядає так, що її тут немає. Навіть окуня, навіть бичка, якогось піскарика, нічого. Йорш. Ну, я не знаю, де риба, її тут просто нема. Вона би клюнула на мотиля. Мотиль завжди виручає в всіх ситуаціях. Ну, хоча б окунь, ну, якийсь йорш, сто відсотків має бути. Якщо він тут є, він би клюнув. От. Стоять палички, кюара зігнуті, течія. Ну, все одно, сніжок, гарна погода, місце на якусь весну, на літо я вже маю. Це точно лящове місце. Ну, як мінімум, рибне сто відсотків. Не знаю, яка тут риба буде, але глибина. До речі, от метрів п'ятнадцять від берега вже е, підйом, і там вже кормушка падає на рахунок п'ять. Тут десять, наприклад, дванадцять, а там вже рахунок п'ять. Тут русло таке. От. Ну все, побачимося.